Всім привіт, друзі! Як завжди, таро розклад по понеділкам. Але сьогодні неділя і напередодні тижня я взяла свою колоду провидців, з собою я взяла сюди в Німеччину. І поки моїх дітей немає вдома, я вирішила зробити розклад на цей тиждень. Що ж нас всіх чекає з понеділка по понеділок? Це вже завершуючий тиждень першого місяця, місяця січня. Я думаю, що у всіх вже почалися робочі такі активні процеси. І давайте сьогодні ми подивимося декілька карт, витягнемо такого загального розкладу. Що ж нас чекає на цьому тижні? Безумовно, в кожного з нас є якісь певні задачі. Ви теж тримайте в своїй свідомості свої цілі, які ви хотіли б вирішити на цьому тижні. І ми подивимося, як будуть розгортатися події у всіх тих, хто полюбляє підсвічувати певні ситуації дня, тижня, місяця через карти Таро. Це не я буду вам розповідати, а ситуацію буде вам показувати колода провидців, одна з моїх улюблених колод. І так, першу карту, як завжди, на наше здоров'я, на наше самопочуття. Перша карта на наше здоров'я, на наше самопочуття. Подивіться, яка чудова карта вийшла. Ну, сьогодні супер ми гарно попрацювали з моїми дівчатами, які до мене підключались на онлайн-йогу, ранкову садхану я проводила і проводжу, до речі, якщо ви ще не в темі кундаліні-йоги, будь ласка, підключайтесь до мене на мій канал Кундаліні Йога, і ви будете бути в темі, тому що ця карта саме говорить про те, що ми будемо себе гарно почувати. Якщо ми приділяємо час своєму тілу, якщо ми приділяємо час своєму внутрішньому дизайну, то наше самопочуття завжди буде гарне. А коли в нас є енергія, коли ми енергічні, коли ми здорові, коли ми щасливі, то все в нашому житті ладиться. Тому, друзі, хто мене зараз слухає, ви будете здорові, ви будете сяяти, як ось ця жінка, королева чаш. Хто така королева чаш? Королева чаш – це жінка, яка добродушна, яка вміє співчувати, яка вміє давати гарну пораду, яка відкриває серце своїм близьким і рідним, яка вміє піклуватися про своїх близьких, про своїх колег, якщо вона займає якийсь певний керуючий пост на службі чи в бізнесі. Да? Тобто королева чаш – це Жінка, яка, ну ви самі бачите, подивіться, яка гарна карта. Ось таке самопочуття в кожного з нас буде. Якщо ви на цьому тижні вирішили звернутися до лікаря, можливо, хтось вирішив звернутися або просто на обстеження, то ви будете задоволені результатами. Ви будете і гарно себе почувати, і будете задоволені цим результатом. Ну, а хто себе не зовсім гарно почуває, тому ось ця карта вам підсвічує на те, що, дорогенькі, зверніть увагу на своє харчування, зверніть увагу на здоровий сон, трошечки попіклуйтесь про себе, трошечки займіться своїм внутрішнім дизайном, займіться якимись дихальними техніками, активними такими навантаженнями фізичними активними. Ну і, звичайно, це гарне самопочуття, це, як я вже говорила, і харчування, і активні навантаження, і гарний сон. Ось така карта перша на здоров'я. Давайте подивимося другу карту. Другу карту давайте ми подивимося на нашу діяльність, що в нас буде на роботі, що в нас буде в бізнесі. Боже мій, яка неприємна карта. Неприємна карта випала, це шестірочка мечів. Ви бачите, зовні вона така похмура, якась зажурена дівчина, і там ось те чорні такі птахи, чорні ворони літають. Ну, я вам хочу сказати, не потрібно боятися цієї карти. Це можуть бути у вас на цьому тижні якісь конкретні перешкоди в вашій діяльності, на вашій роботі. Але шестірочка мечів, вона не страшна карта. По-перше, давайте згадаємо, мечі – це наші думки. Це наші думки, це наші ідеї. Тому вам потрібно впроваджувати все те, що ви задумали в свою діяльність. Не потрібно боятися чогось. Да? І в першу чергу шестірочка мечів, вона говорить про те, що у вас дуже багато може бути якихось таких сумнівів, думок, які вам перешкоди, як перешкоди на вашому шляху, розумієте? Тобто, от дивіться, лодка, вона пливе по воді, чи це море, чи це ріка якась, і якби нитками прив'язані ось ці птахи, а птахи – це наші думки, да? І вони якби, тобто ниточками прив'язані ось ці ваші думки, ви їх не відпускаєте. Тому ось ця карта радить вам, що вам потрібно відпустити оці ті ментальні перешкоди, всі ті сумніви, страхи, які, можливо, вас стримують у вашій діяльності і у вашій роботі, у вашому бізнесі, якщо ви займаєтесь бізнесом. Що ж це за думки? Давайте ще одну карту я витягну. Що вам потрібно На що вам потрібно звернути увагу безпосередньо у вашій діяльності. Да? Зараз я ось так зіб'ю колоду, ці буду карти тримати і витягую. Прекрасна карта. Старший аркан, карта колісниця. По цій карті завжди потрібно рухатись вперед, не зупинятись на своїх досягненнях, не зупинятись на тому, що ви вже робите. Зараз початок року. Зараз початок року, і ми знаємо, що 2025 рік – це рік, який буде приносити нам дуже багато нових якихось подій в нашому житті, тому що 24-й рік це був кармічний рік карми. Да? 24-й рік, от я як трошечки займаюся ще нумерологією, це була цифра 8, вісімка, це карма, кармічний рік. А 2025 рік – це дев'ятка. Що таке дев'ятка? Це якби завершується цикл. Дев'ятка – це остання цифра в нумерології, тому що всі цифри згортаються до однозначного, і дев'ятка – це якби останній завершуючий цикл. І дев'яточка – це рік, коли потрібно робити підсумки, от, і сіяти якісь нові, можливо, врожаї. Тобто робити підсумки, робити аналіз, що було не так, що ви пройшли, які кармічні вузли ви розрубали, як то кажуть, в минулому році, і рухатись до нових звершень, до нових перемог. Що тут ще вказано на цій карті? Семірочка, карта колісниця, це говорить про те, що в вашій діяльності або в вашому бізнесі почнеться якийсь рух на цьому тижні, почнеться рух. Ця карта говорить про те, що, можливо, будуть якісь фінансові надходження. Ця карта говорить також про те, що ви будете їздити, про це або поїздки, або якісь відрядження можуть бути по цій карті, по семірочки, по семірки, по колісниці, по старшому аркану. Ця карта також говорить про те, що ви можете переїхати в якусь, у вас, можливо, буде відрядження не в інше місто, а в іншу країну. Можливо, це переліт буде в якусь іншу країну. По колісниці, коли ми задаємо питання, наприклад, яке стосується нашої діяльності, чи робити нам якісь інвестиції, чи робити нам ті чи інші кроки, і випадає карта колісниця, то вона завжди говорить так, не бійся, роби, тому що ти тримаєш, як то кажуть, ти тримаєш цих коней, ти керуєш своєю колісницею і ти рухаєшся тільки завдяки тобі іде ось цей рух.
В сфері твоєї діяльності. Да? Тому по карті колісниця, тобто відпустіть оці думки, не бійтесь нічого, зробіть якусь таку ментальну чисточку. От, і по колісниці дійте, тому що на цьому тижні у вас буде дуже багато справ, багато поїздок, можливо, переїздів з свого міста в інше місце, можливо, це переліт або закордонна поїздка якась. От, і, звичайно, це якісь гарні зміни, якийсь гарний такий рух у сфері вашої діяльності, там, де ви працюєте. Якщо у вас немає роботи, якщо ви в пошуках роботи, якщо ви саме на цьому тижні будете якісь переговори або проходити якусь співбесіду, то не потрібно боятися по цій карті, по колісниці все буде супер. Вас приймуть на роботу, ви пройдете цю співбесіду і все буде супер. Тобто це те, що стосується нашої діяльності. Здоров'я в нас супер, діяльність в нас теж супер. Якщо ми відпустимо ось ці думки негативні, якісь сумніви, якісь стресові, можливо, ситуації. І давайте витягнемо четверту карту. Карта четверта в нас буде вказувати на наші відносини, які в нас будуть складатися відносини в сім'ї, з нашими рідними, з нашими близькими, з нашими колегами по роботі, да? Які будуть відносини складатися. Подивіться, яка прекрасна карта випала. Десяточка кубків. Тобто і здоров'я в нас прекрасне, і по колісниці в нас діяльність буде дуже гарно налагоджена. І по відносинах це, ну, одна з найкращих карт, це десятка кубків, це якби повна чаша. Ви бачите веселку і сидить в обнімочку коханий з коханою чи дружина зі своїм чоловіком. І ось там ви бачите, бавляться дітки, і дуже гарний фон цієї карти. І десятка кубків це говорить про те, що стосунки у вас будуть найкращі, стосунки будуть і в сім'ї прекрасні, стосунки будуть і з вашими колегами, і з ким би ви не спілкувались на цьому тижні, все буде ось так, як на цій карті підсвічує, по десяточки кубків. Це говорить про те, що ви вмієте вибудовувати стосунки, ви комунікабельна людина і продовжуйте в такому ж дусі. Ну і остання карта, п'ята карта, це буде загальний такий фон, загальний фон слідучого тижня. Як все таке Пройде слідуючий тиждень. І давайте згадаємо все-таки про наші задачі, які ми кожен собі поставив на цьому тижні, чи здійсняться вони. І ось по цій загальній карті ми можемо також бути так зорієнтованим на досягнення нашої мети. І карта Відлюдник. Карта Відлюдник, в принципі, це непогана карта. От старший аркан, карта Відлюдник. В принципі, і може бути досягнення цілі, але взагалі карта Відлюдник говорить про те, що це буде такий, знаєте, плідний тиждень для вас. Дивіться, як гарно розклад починався з королеви чаш і, в принципі, рух був вперед, і тут от роздуми в нас були, і в відносинах все супер, і завершується теж відлюдником. Тобто початок людина в медитації якби сидить, і завершення людина в медитації сидить. Тобто по карті Відлюдник ми будемо задоволені цим тижнем, ми будемо такі з насолодою аналізувати все, що ми переживали протягом тижня, і, можливо, в кінці тижня нам просто захочеться або відпочити, побути наодинці з собою, підвести підсумок, або, можливо, хтось з вас поїде в ретрит, тому що це карта ретриту, такого усамітнення. По цій карті також можна поїхати на відпочинок або в санаторій, на оздоровлення. Тобто гарна карта, яка завершує весь розклад. Прекрасний розклад, друзі, і я вам бажаю, щоб у вас все здійснилось саме так, як підсвічують ці карти. Всі карти випали дуже гарні, навіть шестірочка оця мечів, вона не страшна, вона позитивна карта, просто вона вказує кожному з нас на те, що не потрібно чіплятись за минуле. Потрібно відпустити всі наші негативні думки, всі наші переживання і рухатись вперед. І якщо в нас буде рух вперед, якщо ми будемо ось так гарно вибудовувати відносини з нашими близькими, з нашими колегами, з нашими сусідами, да, друзями, то ми будемо ось такими задоволеними і самодостатніми в кінці цього тижня. Всім вам гарного тижня!